Друзі мої, вам вітаннячка, другий день турніра, п'ятизірковий, підтримка з повітря. Усі кольори. Так. Оборона. Ну, добре, що хоч один напав. Ну, поки що нічого говорити не можна. На перший день в А. Так. І відразу такі два блокіратора. Брамбл. Угу. Він, бляха, боляче б'є. Гаторка. Закритися. Закритися. Я встигну? Не факт. Не факт, що встигну. Угу. Так, а що тоді ще? У нього альфа-талант щиток. Я б його взяв би чимось приблокувати, але, на жаль, він не приблокується. По зелених в мене толкових немає. Можливо, гаторки поставити 30-ті загони. Барт є на ману. І нехай гаторка буде за 6. Все ж правильно. Гаторка нехай буде за 6, 2 хіла. Синіми вбивати. Так, ну я щось не очікував на цього по центру. Його зазвичай на плече ставлять. Ну, раз оборонка хоч якось витягнула, то потрібно подумати. Та й палить, то фігня. Ну, давайте. Давайте пробувати.
Я надіюсь, мої Річарда Торни будуть слухняні. Блін, а червоних мало. Можна, звісно, з синіми комбо зробити. Напевно, так воно і буде. Ех, я то бачу трійку червону, я не знаю, зарядиться він чи ні. І що там взагалі полетить? Як його краще зібрати? Зараз секундочку подивимось. Давайте ось так. Він заряджається, да, з трьох? А ні. Значить, я щось не врахував. Ну, я ж на глаз міряв. Я ж не вмію рахувати. Зараз ми можемо закинути жовтий, зробити якесь комбо. Бо щось я тут не дуже наблюдаю синіх. Можна ще ось так, щоб вона теж ультанула. Давайте ось тут зберемо. О, сині. Ну, я мав туди трієчку. Нам вистачає одного камінця. Давайте. Раз. Астрід поки не чіпаємо. Хотілося б сюди, звісно. Прямо в нього. А скільки в цього? 2800. Давайте ну ось так зробимо.
Напевно, не потрібно ризикувати, потрібно бити прямо в нього. Не морочити голови. Бо того я кутового все одно не вб'ю. Ну і брамбла не вдалося. Так. Ну і ладно, давайте ось тут будемо щось. Червоний нема. Є. А, ні, нема. <laughs> Тоді просто три жовтих. Ладно, перевзуваємося. Три червоних. Тому що зараз буде заряджатися оця мамзель Медея. Допоможемо дракончикам. Можна ось так навіть. Можна взагалі п'ятірку синю підлаштувати собі. Але навіщо? Давайте беремо її. Ну що ж ти все лишнє поулітало? Давайте ось так. Медея в костюмі реситься може. Цей також може ресатись. Але там синій. Тому давайте сюди. Нехай нудно, нехай довго, але надійно.
Та ще плюс до того я ще ж туго соображаю. Я ще ж спати то не лягав. Надо бути вдвічі уважнішим. Так. Добре, добре. Далі. Червоний, два зелених. Що це воно так цікаво якось? В принципі, мені команда, в принципі, подобається. Тут палять, тут блочать. Тому погнали ще раз. Давайте мені якусь там гуріка по центру, я хоч порозважаюсь. Ну тільки так, щоб без перебору. Синіх нема, збираємо червоні. Червоні зібрали, закрилися. Починаємо комбити. Так, ще червоненьких трішки. Давайте на ось так, сині підтягнемо ще собі вище. Так. Я можу відразу 6 зібрати. Можу ще трійку кинути там. Давайте ось так. Там комбо трішки полетить. Але ми ще 4 збираємо і потім 3. Можливо, навіть потім в порожнечу, тому що центр ми знесемо. Жовто не чіпаємо. То, як вчора казав Антон, на запас. На всякий випадок, якщо щось піде не так. Давайте тоді червоних зносити.
Алкаша нафіг з пляжу. Закриваємося. 5. Так, ще десь потрібно синіву знайти. Ага, все, є ще 3. Навіть в порожнечу це буде 6. Ну ладно, давайте ось так. Туж, туж, туж. Так, чудово вони працюють. О! Ото. А, блін, це все. Я чомусь подумав, що то божевільна, а це ж не божевільна, це ця. Нафіга її взагалі на центр ставити, що це не розумію. Два фіолетових, жовта. Тут дві молі. Дві молі. Вони нам не заважають. Я оцю боюся. Мать Гренделя. Коротше, давайте порозважаємось. Блях, мене ж загона не вистачає. Угу. Когось сюди. Когось ще потрібно. Будемо без загона. Ще когось потрібно. Давайте візьмемо ось цю. В одинички, да? Виходить.
Ну, погнали, центр пасивний. Ну, чисто так, щоб для різноманітності якоїсь. То я розумію, що Річарди то чудово, але червоних нема. Зато сині як гарненько складаються. Мільки будуть. А, дракона не поміняв. Мільки будуть нам допомагати заряджатися, ні? Давайте ось так. Угу. Давайте ось так, ось так і ось так. Зараз ми просто от грендельнутої будемо получати. І от сортани. Щось не сумнівався. Вдарило саме в то, там, де загону немає. Ну ладно, давайте спочатку цей. Потім ось цим. Потім жовтий складемо, можливо, то червону піднімемо. Можна бадабум зробити. Я, правда, не зовсім на такий розраховував. Вийшов більший, чим я бачив. Давайте так. О. Чудово. Ах ти, ухилянти. Та давайте знов. Сартана падлючка больно боляче б'є. Ні, цю не проб'єш. Навіть з тим приколом, що вона жовта. А, але це не мультик. Ну таке. Трошки спутав.
Давайте красивенько Ізідором його доб'ємо. Тун. Так, добре. Пх. Привіт. Давно не бачились. Є варіант так само йти. Да, так само йти. Він мені хоча б ману не зріже. Погнали. Геть і міняти нічого не прийшлось. Так. Давайте ось так. Три червоних. Ага, ще три червоних з'явилось. Якщо ось так. І ось так. Червоненького треба підтягти, але він зараз нам допоможе зарядитися. Давайте ось так. Попадіть в Ісідора. Ах ви. Добре. Давайте ту шляпу пресувати. Ух. Бандит дозарядився. Ну, зараз буде боляче. Нічого не зробиш. Ха, поняв, як ми вміємо. Ну, в принципі, зараз я тільки його вб'ю, але чому б і ні?
Так, ухиляйтесь. А вона що, в ціль попадає чи що? Коротше, не ухилилась. Бачите, як погано без загона, коли загону не хватає. Вона в мене падає. Давайте рятувати. Не підняла. Два хода. Два хода. Давайте ось так. Але яка різниця? У нас все одно каміння немає червоного. Дракон, фіол. І будемо закінчувати, так? Не будеш ресатись? Засранка. Так, чудово. Поїхали далі. Останній. Останній, останній. Зараз секунду відповім. Так, зняв з паузи, зняв. Коротше, тут мульти, да? Мульти червоні. Коротше, нема сьогодні Гуріка. Ну, немає. Я так хотів, а його немає. Що ми можемо сюди ще взяти? Ну, Астрід це нашу по-любому. І щось, напевно, ще візьмемо Хатор назад, підхилимось. Чи чекайте, що там є? Ай, давайте раді прикола візьмемо ось цю. Вистачить з нас і Астріда. Це, правда, там знімає трохи. Так, давайте трієчку там підготуємо. Ой, і знизу є. Чудово. Раз. А тут а як? Давайте четвірку тоді. Давайте цю.
Зелену заповільнили. Давайте сюди бити. Хочу ту кутову. Кутову вбити. Але я її, напевно, не вб'ю, да? Напевно, ні. Та ну куди 2000? Ну іди гуляй. Так, немає сенсу її включати, там вже Машка залишилася. Зараз ми якось, якби її роздраконити там. Ну, чисто, що дарма брав. Давайте ось так. Ай, блін, шийця пробила. Ну вас. Геть ви не цікаві. Коротше, Вівіка зараз йде відпочивати. Через розподіл откисла, да? Ну і все, якийсь такий день я старався. Старався взяти щось інше. Але, на жаль, гуріків не було, щоб красиво і цікаво вийшло. Ну, поки що я 80-й, ну, мені тут тяжко тягатися, в мене нема стільки персонажів, як там у тих топів. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.